Ви колись зупинялися, щоб по-справжньому замислитися над тим, що таке розмова? Це ж якась магія, правда? У голові є якась абстрактна ідея, і ось вона перетворюється на звуки. А інша людина ці звуки чує, і в її голові з'являється та сама ідея.
От-от, це ж просто дико. Ми робимо це щодня і навіть не помічаємо, яке це диво. І це, власне, підводить нас до одного з найглибших питань.
Отже, в чому тут річ? Мова – це і є наше мислення? Чи це просто інструмент, яким ми користуємося, щоб висловити думки, що існують і без неї? Знаєте, над цим ламали голови тисячоліттями. А сьогодні, сьогодні наука, здається, має напрочуд чітку відповідь.
І щоб знайти цю відповідь, давайте почнемо з найсильнішого, мабуть, доказу, який тільки можна уявити. Поговоримо про людей, які втратили здатність говорити, але не втратили здатності думати.
Тільки вслухайтеся в ці слова. Це сказав Том Лаббок, художній критик, який через пухлину мозку поступово втрачав мову і документував цей процес. Уявляєте? Слова зникали, а його внутрішній світ, його думки, вони залишалися такими ж багатими. І це підводить нас до медичного стану, який називається глобальна афазія. Це не просто проблеми з вимовою, це, по суті, майже повне відключення мовних функцій. І це, як не дивно, дає вченим унікальну можливість побачити, що відбувається з мисленням, коли мова, ну, майже відсутня.
І те, що вони виявили, просто вражає. Виявляється, пацієнти з глобальною афазією можуть спокійно розв'язувати математичні задачі. Вони чудово справляються з логічними завданнями, вони розуміють причинно-наслідкові зв'язки. Тобто все їхнє складне, абстрактне мислення, воно на місці, неушкоджене.
Тож, здається, все очевидно, правда? Докази від пацієнтів просто кричать: мова і мислення – це дві абсолютно різні незалежні системи. Справу розкрито, але не так швидко. Саме тут наша історія робить дуже крутий поворот.
Тому що існувала інша гілка досліджень, яка використовувала сканування мозку, і вона показувала зовсім, ну просто зовсім іншу картину.
І ось вам і суперечність. З одного боку, клінічні випадки кажуть нам, мова і мислення – окремі речі. А з іншого боку, раннє сканування мозку за допомогою еф ем ер те показували, що зони активні під час мовлення і зони активні під час, скажімо, розв'язування задач, вони нібито перекриваються.
І це була справжня наукова головоломка. Як таке можливо? Два надійні, перевірені методи дослідження дають діаметрально протилежні відповіді. Щось тут було не так.
І виявилося, що розгадка крилася не в самому мозку. Ні. Проблема була в тому, як саме на нього дивилися, у методології. Цей проблемний метод називався груповий аналіз. Якщо спростити, то вчені брали скани мозку багатьох різних людей, накладали їх один на одного і виводили таке собі середнє арифметичне.
А в чому тут проблема? А в тому, що мозок кожної людини унікальний як відбиток пальця. І коли ви берете ці унікальні карти активності і просто змішуєте їх докупи, то що виходить? Виходить розмита пляма. Дві окремі, але близько розташовані зони, одна для мови, інша для математики, на цій усередненій карті зливаються в одну. І створюється ілюзія, ніби вони одне й те саме.
Ось у чому суть. Усі ці висновки про перекриття функцій були зроблені на основі середньостатистичного мозку, якого насправді ні в кого не існує. Це й була та сама помилка, яка все заплутала.
На щастя, наука не стоїть на місці. Вчені розробили набагато точніший підхід, і він нарешті дозволив розставити всі крапки над «і». І рішення було, знаєте, геніально простим. Замість того, щоб усереднювати, вони сказали, а давайте спочатку знайдемо мовні центри в мозку кожної конкретної людини, індивідуально, а вже потім подивимося, чи активуються саме ці зони, коли людина займається чимось іншим, не пов'язаним з мовою. І результати, о, результати були просто приголомшливими. Коли людина читала речення, її мовні зони світилися як новорічна ялинка – сто відсотків активності. А коли та сама людина розв'язувала математичну задачу, активність у цих же зонах падала практично до нуля – три-п'ять відсотків. А під час прослуховування музики і того менше.
Отже, загадку розгадано. Точніші дані Ем Ер Те повністю підтвердили те, що нам від самого початку показували історії пацієнтів. Мовна система в нашому мозку – це вузькоспеціалізований інструмент. Вона займається мовою. І крапка.
Добре, то що ж ми маємо в сухому залишку? Які насправді стосунки між мовою та думкою? Давайте зберемо всі частини цього пазла докупи.
Виходить так, у дорослому мозку системи, відповідальні за мову і за абстрактне мислення, це різні речі. Можна думати дуже складно, навіть не маючи мови. Але, і це ключове «але», мова є абсолютно необхідним інструментом, який ми використовуємо в дитинстві, щоб побудувати свою здатність до складного мислення. Подумайте самі, майже все, що ми знаємо, ми знаємо, бо нам про це хтось розповів. Мова – це не сама будівля нашого розуму, а радше риштування, без якого цю будівлю звести неможливо.
І це залишає нас з одним, але дуже глибоким питанням наостанок. Якщо мова – це не саме мислення, а лише інструмент для його конструювання, то наскільки ж міцним є той фундамент, на якому стоять усі наші знання?